П'ять легендарних моделей Alfa Romeo прикрасили стоянку біля розкішної вілли Десте на березі озера Комо в Італії. Усі вони належать до лінійки 6C автомобілів із шестициліндровим двигуном. Але головним експонатом виставки є купе Вілла Десте. Таку назву модель дістала після того, як 1949 року перемогла тут у конкурсі елегантності.
E quindi è stata quella linea di Alfa Romeo che ha creato il mito dell'Alfa Romeo, soprattutto delle vetture più sportive che hanno vinto tutte le gare possibili e hanno veramente trasformato l'Alfa Romeo in un marchio che ancora oggi ha un valore importantissimo.
Саме ця лінійка створила легендарний образ Alfa Romeo. Особливо велику роль відіграли спорткари, які перемагали на всіх можливих перегонах. Ця серія перетворила Alfa Romeo на бренд, який досі має важливе місце серед сучасних спортивних автомобілів.
Серію 6C випускали з 25 по 54 рік, 6C 1500 – перший у лінійці.
Questa è la mia 6C 1500, quattro posti, Tourer, carrozzata inglese da Plus.
Це мій 6C 1500, чотиримісний, туристичний, із кузовом від англійської фірми Vanden Plas. Мало хто знає, що в Англії було багато виробників кузовів.
Una cosa che non molti sanno è che i carrozzieri inglesi sono stati tantissimi e chiaramente ha un gusto un po' esotico.
На мій погляд, це надавало автомобілям екзотичного вигляду. Ми звикли бачити Alfa Romeo з чисто італійським кузовом, можливо, червоним від Zagato і Pininfarina.
Noi normalmente siamo abituati a vedere le Alfa Romeo nel canone italiano, le Zagato, le Pininfarina, possibilmente rosse.
Водночас англійські фірми з початку століття створювали кузови в стилі Гран-турізмо.
Проте вся лінійка Alfa Romeo 6C вплинула на автомобільний світ.
L'Alfa Romeo 6C è stato un'auto che ha rappresentato una grande innovazione dal punto di vista stilistico, perché sono state create tantissime carrozzerie sia di serie sia fuori serie, con linee molto eleganti, molto particolari e molto moderne.
Alfa Romeo 6C став інноваційним зі стилістичного погляду. Було створено безліч кузовів і стандартних, і зроблених на замовлення, з дуже елегантними, особливими та сучасними лініями. Alfa Romeo 6C 2500 Villa d'Este стала вершиною еволюції, оскільки є останньою версією.
L'Alfa Romeo 6C 2005 Villa d'Este in particolare è un po' l'apice di questa evoluzione.
Вілла Десте – одна з найпопулярніших серед колекціонерів. У світі залишилося щонайбільше 25 таких моделей. Ціна може сягати мільйонів євро.
I think it is one of the most beautiful designs ever made.
Думаю, це один із найкрасивіших автомобілів з будь-коли створених.
A couple of years younger, but you see how the design matures, how they headlights around, and suddenly it is perfection.
Тут є машини трохи молодші, і можна простежити, як удосконалювали дизайн, як переміщали фари і як автомобіль раптом став досконалим.
Італійський виробник автомобілів був заснований 1910 року в Мілані під назвою «Альфа», тобто публічна компанія «Ломбардський автомобільний завод». За 5 років його купив італійський інженер Нікола Ромео. Так з'явився бренд «Alfa Romeo». Нині він належить нідерландській компанії «Стелантіс».